Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Через атаку Б П Л А розбито вікна в кількох багатоповерхівках. Комунальники закрили їх листами О С Б. Внаслідок обстрілу в селищі Комишуваха зруйновано приватний будинок та пошкоджено розташовані поруч. Також був пошкоджений газопровід середнього тиску. Екіпажі аварійної служби обстежили мережу і локалізували витоки газу. У Малокатеринівці рашистський еф пі ві-дрон поцілив поблизу приватного домоволодіння. Внаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинок та дитячий майданчик. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'ятнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження авто, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив п'ять авіаційних ударів по Ясній Поляні, Блакитному, Новоіванівці, триста тридцять чотири Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Кам'янське, Біленьке, Малокатеринівку, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. дванадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Комишуваху, Новоданилівку, Малу Токмачку та Новодарівку. сто шістдесят вісім артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку противник три рази безуспішно намагався просунутися вперед в напрямку Новополя. На Оріхівському напрямку українські захисники відбили сім атак в районі Степового та у бік населених пунктів Лобкове та Щербаки. Ще на підходах окупантів зустрічають наші оператори Б П Л А. На відео знищення російської штурмової групи на Запорізькому напрямку працюють оператори безпілотників сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле».